Добрый день! Всем привет! Здесь Ставка Гайдучка, селыще Бабаи. Конец июня. Мы решили сделать не обход Ставка, а проплыть на лодке и осмотреть берег с воды. При этом насладиться красотой природы и послушать трогательный клип Миши Крупина в нашем уместе. Песня присвячена нашим воинам, Які нас захищають, не скиємо клін та незламному рідному місту Харків. Ми дякуємо їм за те, що можемо працювати, відпочивати і просто жити на нашій землі. Ми ще заспіваємо разом цю пісню в нашому місті, у нашому місті. Разом зі мною цю мрію здійсни у нашому місті. Пам'ятай, що темрява не має вирішати, нашу долю сестри мої та брати, ми повернемося, але не всі, за все це ми ще будемо воювати. Пам'ятай, скільки мрій, скільки загублено надій. У валізі речі особисті, Про це і заспіваємо у нашому місті. Ми ще заспіваємо разом цю пісню у нашому місті, у нашому місті. Разом зі мною цю мрію здійсни у нашому місті, у нашому місті. Ми ще заспіваємо разом цю пісню У нашому місті, у нашому місті. А з нею і очікувані добрі вісті. Матінко, тримайсь, ніяк не можна уявити Цей біль. Цей бій показує хто, хто чужий, хто свій. Цей бій заради майбутнього, а вже ж майбутнього свободи нашої безмеж. Матінко моя рідна ненька, ти така красива, ти така гарненька. Злочини ми не пробачимо навмисні. Все одно ми разом заспіваємо цю пісню. Ми ще заспіваємо разом цю пісню у нашому місті, у нашому місті. Разом зі мною цю мрії здійсни у нашому місті, у нашому місті. Ми ще заспіваємо разом цю пісню у нашому місті, у нашому місті, А з нею і очікувані добрі вісті. Тримайтесь, хлопці! Ми вас чекаємо! Тримайся Харків, і всім щастя і до зустрічі на ставку гайдучка в селищі Бабаї.